Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових.
101. Добрий день. Садочок Петрик.
For all employees and guests.
Виборкати полум'я, так? Можна?
Їх буває доволі їх дуже багато різних видів. Вони бувають як автомобільні менші, так само і звичайні. Якщо, наприклад, пожежа.
З ним в садочку або там. Що ми перше робимо? Що від вас вимагається? Телефонуємо, телефонуємо. Правильно.
Утюг, правильно. Ой, які ви бензин! А зламані електроприлади можна використовувати? Ні, молодці.
Сьогодні в рамках заходу Тижня безпеки дитини було проведено практичне заняття з евакуації. Для діток і для працівників було в окремих частинах проведені відповідні заняття в зв'язку з сьогоднішнім днем, це воєнними діями саме по мінній безпеці. Використано різного виду мультфільми, кіно, де чітко розказали, що можна робити, що не можна робити.